Що закуповувала місцева влада Києва та столичні офіси державних установ? Розповімо про закупівлі столиці, які КиївВлада висвітлювала з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня. Київський цирк придбав новий генератор диму, за який заплатили майже шістдесят тисяч гривень. Міноборони продовжує купувати каву по тисячі гривень за кілограм. Цього разу хочуть придбати тридцять кілограм кави за тридцять тисяч гривень. Для посипання доріг Солом'янського району планують закупити солі майже на двадцять мільйонів. На ремонт кабінетів столичних дільничих поліцейських планують витратити понад три мільйона гривень. В укриття шкіл та садочків Дарниці встановлять автоматичні двері. За це освітяни готові заплатити більше двох мільйонів гривень. У столичному офісі Рахункової палати оновлять систему кондиціонування повітря за п'ятдесят сім тисяч гривень. Київський міський військкомат вкладе три і три мільйона гривень в обслуговування авто. В парку на Дніпровській набережній за дев'ятсот сімдесят тисяч гривень встановлять зрошувальну систему. Котел на Київській станції теплопостачання номер один відремонтують за сто чотири мільйона гривень. Укрзалізниця планує провести відкриту нараду перед оголошенням тендеру на проєктування платформ для Київ-Сіті Експрес. Журналісти з видання «Наші гроші» з'ясували, що ціни на будматеріали, які були придбані для ремонту Київського міського клінічного госпіталю ветеранів, завищені в середньому у два і чотири рази. Центр зайнятості за шість і шість мільйонів гривень придбає програмне забезпечення від вірусів. Нацполіція вкладе два з половиною мільйона гривень в мікрофони і відеоапаратуру. У гуртожитку номер дванадцять Київського політеху за майже півтора мільйона гривень відремонтують туалети. Окрім цього, ка пе і оновить технічне обладнання, ноутбуки та комп'ютери на понад шістсот тисяч гривень. У підвалі їдальні санаторія ем ве ес в Пущі-Водиці збираються облаштувати укриття за понад сімсот п'ятдесят тисяч гривень. У Київській гімназії «Либідь» за п'ятдесят сім з половиною мільйонів гривень планують відремонтувати басейн. На Подолі хочуть збудувати два протирадіаційних укриття, розробка проєктів яких коштуватиме шість з половиною мільйонів. А що купувала місцева влада Києва минулого тижня, дивіться у нашому відео за лінком у правому верхньому кутку. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше контенту.